Доброго дня! Я з України. Продовжуємо робити яблучні рецепти. І сьогодні я пропоную вам зробити нутеллу з яблук. Сама роблю цей рецепт перший раз, але впевнена, що це буде дуже смачно, тому що сюди додаються дуже смачні інгредієнти. Це і какао, і цукор, і пудинг, і горішки волоські. Так, починаємо з того, що підготовлюємо яблучка. Яблучок беремо два кілограми. В готовому вигляді повинно получитися кіло вісімсот. Очищуємо, звільняємо від серцевинки кісточок і шкірочок і нарізаємо такими тоненькими скибочками, щоб вони дуже гарно протушкувалися. Потім складаємо в якусь ємність і будемо тушкувати до пюреобразного стану, щоб вони були дуже-дуже м'якенькі і ми могли дуже гарно його і легко перебити погружним блендером. Також додаємо сто п'ятдесят грамів водички. Все накриваємо кришечкою і тушкуємо. Ось так дуже гарно протушкувалися яблучка. І тепер ми їх зіб'ємо блендером. Зіб'ємо, щоб воно було схоже на крем. Ось таке виходить пюре. Досить однорідне, таке густе, вже схоже на крем. Так, тепер додаю сюди п'ятсот грамів цукру. Досить багато, а це, але це і є такий десерт. Додаю два грами ваніліну, можна додати ванільний цукор також. вісімдесят грамів какао потрібно, але я додам, в мене було трішки менше какао, і додам просто шматочками ось такими шоколад. Можна також додати, ми потім будемо його прогрівати, і він розтопиться, навіть заздалегідь його не розтоплювала. Додаю сорок грамів пудингу. Можна додавати шоколадний, можна додавати ванільний, також підсилить запах і смак цієї страви. Додаю сто грамів волоських горішків і трішечки в мене тут є горішки лісові, мої домашні. Я їх спеціально не подрібнювала, ось такими о, цілими шматочками буде потім попадатися. І додаю триста сімдесят грамів згущеного молока. Так, дуже багато всього солодкого, але це така страва, яку ложкою не будеш їсти, а змастити якийсь хлібчик або печеньку дуже буде смачно. Такий буде десерт. І тепер дуже гарно все вимішую. Ось так виглядає перед тим, як ми будемо прогрівати. Тепер я його перелью в каструльку, поставлю на невеличкий вогонь і буду гріти п'ятнадцять-двадцять хвилин, постійно перемішуючи для того, щоб воно не пригоріло.
Дуже-дуже гарний аромат, дуже смачно і дуже солодко виходить ось ця заготівочка. Поки прогрівається пюре, доводимо його до кипіння і прогріваємо п'ятнадцять хвилин. Підготовлюємо баночки. Можна простерилізувати в мікрохвильовій печі, але я просто заливаю кип'ятком, завжди так підготовлюю для своєї консервації. Залила кип'ятком і припарюється і кришечка, і баночка, щоб дуже гарно потім стояла вся консервація. Пюре дуже гарно протушкувалося. І тепер розливаємо його в гарячі баночки, розливаємо під саму кришечку, потім переверну доверху дном і закутаю дуже гарно до повного застигання. Дуже смачне вийшло пюре, скуштували, дуже солодке, але все одно такий, знаєте, десерт. Чоловік сказав, що дуже схоже на нутеллу, тільки з таким ніжним присмаком яблучка. Спробуйте зараз приготувати, яблучок дуже багато, а взимку це така смакота дуже знадобиться.